Вітаю! Сьогодні ми будемо досліджувати уривок зі Святого Письма про повернення блудного сина. Починаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вдихни кілька разів глибоко. Відпусти усі думки і переживання. Не намагайся примірювати на себе зараз роль якогось із синів, тому що ми будемо досліджувати характеристики батька. Наша увага буде прикутою до рис Творця, а не до нас самих. Тому заплющ очі і умиротвореним серцем послухай слова з Євангелії від Луки. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Я прочитаю ще раз, а ти постарайся запам'ятати дієслова, що описують дії батька. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Зараз ми зупинимося окремо на кожному слові, що описує дію батька за хронологічним порядком у вірші. Спочатку батько побачив. Про що це тобі говорить?
Тебе бачить Отець ще до твого рішення йому розкаятись. Він знає, про що ти будеш йому говорити наперед. Бо написано, коли він був ще далеко. Нехай це усвідомлення дасть тобі глибше переосмислення, коли ти не маєш сміливості назвати свій гріх. Можеш просто його запитати. Батьку, тату, що ти в мені побачив? Далі написано: Батько змилосердився. Як саме зараз ти досвідчуєш милосердя Отця?
Якщо сором відділяє тебе від стосунків з Отцем, то прийми те, що Бог вже наперед змилосердився над тобою. Ти ще в дорозі до сповідальниці, а твій Отець вже готовий тобі пробачити. Далі зустрічаємо слово «побігши». Ти можеш просто уявити, як Бог біжить тобі назустріч? Частіше ми уявляємо Бога маєстатичного на троні, в оточенні ангелів. Але тут ми зустрічаємо Бога, який не йде, а біжить тобі назустріч. Син йде несміливо, повний почуття провини, а отець біжить йому назустріч. Це неймовірно. Лише в християнстві можемо зустріти такі емоційні стосунки. Стосунки, в яких є шаленство, живість, швидкість, відвертість, безстрашність.
Наступне слово – кинувся. Кинувся йому на шию. Тільки уяви цю близькість. Чи маєш досвід зі своїх стосунків з рідним батьком, який би кинувся тобі на шию? Якщо ні, уяви себе на місці блудного сина і відчуй цю величезну любов Бога. Останнє слово «і поцілував його». Бог тебе цілує кожного разу, коли дарує розгрішення. Бог тебе цілує, бо ти його дитина.
Хіба твоє життя не є поцілунком Отця? Чи твої діти, коли цілують тебе, не творять поцілунок святого Бога? Подумай, що ще ти можеш назвати поцілунком батька? Я впевнена, що в тебе з Отцем є особливі моменти або навіть ритуали, де ваші стосунки є вразливими і де ти почуваєшся любленим до кінця. Завершуємо медитацію молитвою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.